Типу до м'яса, але ми його їли з усім. Воно гостреньке, аж солоденьке і дуже смачне. Так як відпочивати нема коли їздить. Oh shit, Jesus crazy.
Не сси.
Все, висипай в кастрюлю, колотим далі.
Один до одного й до одного. Ну, отак, так.
Гляньте, як похоже.
Шипучий, дуже смачний, роками провірений.
Газючі.
До Нового року не достоять.
Така різкість є у них, солоненькі, різкенькі такі, як ми любимо помідорчики.
Коротше, обов'язково треба вам повторити цей рецепт.
10 гривень дає мені тато.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. І по ваших багаточисельних проханнях ми покажемо в сьогоднішньому відео аж три рецепти. Перший буде самий головний і цікавий, це рецепт із гіркого перцю.
Гіркого перцю.
Ми його скуштували у Анатолія Васильовича в гостях, дуже сподобався він нам. І помимо цього рецепту будуть ще дуже цікаві рецепти квашених помідорів у банці, як воно називається?
Квашені помідори під капроновою кришкою з аспірином.
Тут квашені помідори з гірчицею.
І квашені помідори з гірчицею у відеречках. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, прокоментуйте його, поставте вподобайку, підтримайте наш україномовний контент. До речі, хотілося б запросити людей, особливо аграріїв, як починаючих, як середніх і великих. Буде дуже цікава подія у місті Вінниця, буде День поля. Цей захід уже вдруге проводиться і буде більш масштабніший, ніж в минулому році. Буде дуже цікаво, буде демопоказ землеобробної техніки, оприскувачів, різних агрегатів, тракторів. Також буде потужна експозиція аграрної техніки, виробників насіння, навіть будуть банківські установи. Тому буде цікаво, обов'язково долучайтеся. Захід буде проводитися 4 і 5 вересня на 4-му кілометрі від міста Вінниця до селища Турбів. Тому всі бажаючі можуть також долучатися, можливо, ми також туди поїдемо, нам також ця тема цікава. До речі, друзі, на цій події буде також крута, цікава лотерея, в якій можуть всі прийняти участь і виграти дуже круті призи, задонативши невеличку суму на допомогу Збройним силам України. Це приблизно те саме, що ми робимо кожного вівторка на прямих трансляціях на YouTube-каналі Вовка Брус, тільки там будуть призи крутіші, це все буде масштабніше. Тому, друзі, можете долучатися, залучатися і підтримувати таким чином також Збройні Сили України.
Перша агроподія осені вже близько. День поля Агровінниця. 4-5 вересня запрошуємо вас на захопливу подорож у світ аграрних інновацій. На четвертому кілометрі автошляху Вінниця-Турбів вас чекають потужні демопокази сучасної техніки, понад 100 компаній з найкращими агрорішеннями в експозиції, більше знань та досвіду від провідних експертів галузі. А ще унікальна благодійна лотерея на підтримку наших героїв з ЗСУ.
Це не просто подія, це шанс отримати безліч позитивних емоцій, корисних знайомств та незабутніх вражень. Партнери заходу – Трансагромаркет та Приватбанк. День поля Агровінниця, 4-5 вересня, четвертий кілометр автошляху Вінниця-Турбів. Не пропусти!
Хочу подякувати всім, хто минулого вівторка, хоч і були виключення світла, приймав участь у цих наших розіграшах. Завдяки вам, друзі, ми на прямій трансляції зібрали 163 тисячі гривень, що дорівнює 12 FPV-дронів. Хоч і не масштабний, не величезний результат, але це все ж таки результат, так як ці FPV-дрони, які ми купуємо у Магури, це така фірма, яка виробляє їх, вони реально класні і дуже добрі відзиви від військових про от саме цього виробника. Тому, кому цікаво, я рекомендую також цього виробника. Все, друзі, переглядаємо відео. Відео дуже цікаве, обов'язково дивіться до кінця, коментуйте і вподобайкайте.
Легше. Та лохину, перець вже обламує. Наш ти відро припер? Ти ж казав у корзинки.
Корзинки. Відро векен. В общем, рецепт, що можна зробити із гострого перцю. Таке обалдіння, що ми весь перець практично переробляємо на дану страву. Коротше, залишайтеся з нами. Люда знає досконалий рецепт, і вона вам розкаже. Перець у нас діляночка невеличка і, о, бачите, розпечатав. Перець якийсь такий у нас попався в цьому році, що важко відривається. Тому ми будемо його відрізати. А відрізати будемо ось таким ось сікаторним апаратом. Сікатор електричний лідер. Коротше, жіночки будуть працювати, а я буду їх знову знімати на відео. Отакий от
Перець називається сорт баранячий ріг.
сорт. Так, да. По-любому ж запитаєте, як сорт називається. Сорт називається баранячий ріг.
Гляньте, як похоже.
Так, бачите, на цьому сікаторі є захист від дітей, тобто дитина не включить, треба затиснути і потримати. І потім активувати. Ще знаєте, що класне? Це сікатор лідер, ось такий ось. І тут є рахівник, показує відсоток заряду батареї, у нас зараз 66. Після чистки часнику ми його і не дозаряджали. І рахує кожен різ, тобто зараз один різ, два різа. Ну, набагато легше, ніж ножницями. Якщо є такий інструмент, то дуже удобно користуватися. Особливо класно весною розчищати сади. Ну, а якщо є можливість, тому користуємося. Добре, що у нас такі дві штучки, тому Людмила і Тетяна Вікторівна займаються, а я тут поговорю з вами. <laughs> Називається баранячий ріг, і реально в цьому році він дуже красивий у нас тут виріс.
Поливати треба.
Ми його поливали дощувачем.
Збирала, вже його трошки приморозило тоді.
Не трошки, а мороз поморозив.
І навіть з того, що мороз поморозив, вийшло доволі класно. Тому в цьому році ми його запасемося, зробимо більше, бо тоді вистачило буквально на місяць.
Того, що їли не тільки до м'яса, а й до супу, до борщу, до всього.
Да, даний соус, це ж соус називається, да?
Мазали.
Даний соус, він взагалі-то рецептура така типу до м'яса, але ми його їли з усім. Воно гостреньке, аж солоденьке і дуже смачне. Коротше, обов'язково треба вам повторити цей рецепт, поки сезон, поки перець є, поки можна його купити недорого.
А у інтернеті ще він називається варення із гіркого перцю.
Варення. В інтернеті називається рецепт варення із гіркого перцю.
І так, обчищаємо його, бо нам треба там на кілограм саме чищеного перцю, тому вичищаємо. Ну, дехто, до речі, залишає ці насіннячко, щоб було ще клятіше, то хто любить таке. Ну, ми, в принципі, в тому році закривали без нього і доволі, да, такий був хороший.
І красивий.
І, до речі, він красивіший так, без зерничка, без цього.
Організовуємося тепер поудобніше.
Як барон циганський.
Чо як барон? Це в мене такий стул класний є від компанії. Або як? Naturehike.
Ну, так як відпочивати нема коли їздить, то будемо хоч працювати на цих стулах.
Молоді люди он теж працюють.
А ну покажи, що ти несеш. Принеси, покажи, ось друзі не бачать. Що ж ти? Де ти, як ти працюєш, розкажи.
Всім привіт, друзі.
І як ти ці яблука будеш реалізувати, розкажи.
Батькам дамо яблука.
Так, ну, і далі що?
Роблю на все, що хочу.
А що ти хочеш?
І телефон, і гроші. Вон там з наганом ходить з настоящим.
Нічого страшного.
Та ще й пуля заряджена.
Яка там пуля заряджена ти?
Воно біжить.
Угу.
Миросян, а ну, Векен, тато сяде, тікай, бо руки в перці, пектимеш весь. Так, саме головне, що хотілося б сказати, працюємо у перчатках. Давай. Векен, векен, векен.
Друзі, знаєте, для чого я ці збираю яблука? Тоді мені тато їх за них дає гроші.
Скільки тобі тато їх дає?
10 гривень дає мені тато. І був один стрім такий, там, де був Сігвей. Я навчився на ньому кататися.
Палець.
Та чіпай!
І тепер я збираю на
Та візьміть, бо
Підожди.
Сігвея.
Другий.
Сідай ось, сідай. О! Неслухняні.
Побилися.
Друзі, я збираю яблука, і мені тоді тато дає 10 гривень за них. Один був такий стрім.
Так. Ну що там? Нічого не жме? Не даве?
Задавило мені.
Дави?
Викинь цей нагон.
Дай сюди. Зараз буде ще й пекти.
Закинь його к монахам цей нагон.
What the fuck, каже. Оце тобі what the fuck. Oh shit. Jesus crazy.
Англійська мова, друзі. Друзі, я збираю ці яблучка для того, а тоді після цього тато мені дає гроші або щось друге.
Так.
Де гарна причина.
А що друге тобі?
10 гривень дає.
Або що тобі друге тато дає?
І телефона, і всю.
Ага.
Посраться.
По сраці ще дає, да?
Да, бо я яблука назбирав. Якщо ти мене попросив, тату, я яблука збирав, ти мене попросив.
Ти давай теми не відвлікай.
Так, давай по ділу. І на що ж ти собираєш? На що тобі гроші?
І я собираю на Сігвея. Один був такий стрім, там, де ми розігрували Сігвей. Я навчився на ньому кататися. Мені дуже сподобалося. Тільки що воно пікало, мені не подобалось.
Бо ти дуже розганявся на ньому.
Ага. Він сам мене в скорость піддає.
Оце чудний. Все одно, друзі, я його так полюбив, він мені дуже сподобався, і тепер я його хочу і збираю. І мені тільки велик кажеться сігвеєм, так що я на ньому катаюся, головне, що не піка. Отака.
Це не моя. Лиска з'їла колобка.
Отакі чудеса.
А руський корабль куди пішов?
Не скажу.
На дно.
Угу, ну одно просто.
Перчик наш почищений. Зараз ми його переважимо.
Можна було порвати. Випаде мимо.
Не сси. Так, почти 4,5 кілограми у нас.
І так, друзі, тепер наша задача перетерти або перемолоть на м'ясорубку, або перебити на блендері наш гіркий перець. Так як у нас є ось такий ось кутер, це пришвидшить нам роботу. Давай, Люда, швидше. Якщо у вас кутера, звісно ж, немає, можна блендером. Можна на м'ясорубку на саму мілку паштетну сіточку на 3 мм перекрутити. В общем, без різниці, саме головне, дрібненько подрібнити його. Практично в пасту, да?
Да. Ну як пасту?
Практично в пасту.
Воно треба, щоб такі були шматочки.
Ну, хорошо. Закриваємо і поїхали.
Подожди, не спіши.
Що?
Бо зараз буде і в мене от чудово.
О! Оце, друзі, отака має бути консистенція.
Там десь я бачу шматочок, да?
Та нічого страшного, він розвариться. Все, висипай в кастрюлю, колотим далі.
Ну, який запах.
Пахне перцем, взагалі-то.
Пахне таким ядом.
Ну, це дуже смачна страва, тому обов'язково, обов'язково зробіть.
Соус.
Ну, не страва, соус.
Пропорція на соус буде в нас така на цей. Значить, на кіло чищеного перцю ми беремо кілограм цукру і 1 літр яблучного або винного оцту. Ну, якщо немає яблучного, то можна замінити винним.
Ми знаємо, що тут 4,5.
4400, правильно. І ми насипаємо 4400 цукру. Взагалі, пропорція просто дуже легка. Один до одного і до одного. І так, друзі, значить, ми помололи наш перець, додали сюди цукру. І нам залишилося яблучного оцету додати. Оскільки в нас тут 4 кілограми 400 грами, ми беремо 4 літри і 400 мл оцту. Виливаємо наш оцет.
Отак.
Та не нахиляй же ж так сильно. Ну, отак, да. Ти що, не вмієш наливати? Тепер на вогонь. Не на великому вогні, а такому на середньому. Варимо. Після закипання десь годину ми варимо. Обов'язково помішуючи потрібно, тому щоб ніде не пристало нічого. І ви вже побачите, через годинку він загустіє, буде густенький і такий красивий яскравий колір буде. Можливо, чуть більше там годинки, бо я минулого року варила десь годину і 10 хвилин. Такий він тоді дуже гарний, густий вийшов. Варити, помішуючи. Так, друзі, подивіться на наш соус. Уже він вариться в нас годину.
Уже густенький зробився.
Вже аж зробився густенький, да, видно, що вже трохи скипіло. І зараз ми вже будемо його закривати. Беремо попередньо, я не стерилізувала, просто гарно помила баночки. Ось такі в нас з-під гірчички. Так, налили. І взяли кришечку. І так гарно раз. І закрили. І переставляємо сюди. Тому що ми будемо утушковувати.
Утушковуємо.
Ми їх будемо тоді вкутувати до повного охолодження. Я думаю, завтра ми вже його віднесемо в погріб. Так. Що важливо, ми не вимикаємо. Поки ми наливаємо баночки, потрібно, щоб соус наш кипів.
Давай, я буду допомагати. А тепер по багаточисельних ваших проханнях рецепт помідорів, як із бочки, чи як воно називається. В
Це помідори з гірчицею.
общем, рецепт помідори
В минулому році, скажи, що був у нас один рецепт, а це другий ми показуємо.
дуже смачний. Вони є як шипучі, да?
Шипучі, дуже смачний, роками провірений.
Газючі.
Всім привіт, друзі! Пропонуємо вашій увазі ще один рецептик квашених помідорів під капроновою кришкою. Його ми робимо кожен рік, так що пропоную і вам попробувати його зробити. Для цього нам знадобилося помідорки помили, склали їх у баночки, кладу по два листочки лаврового листячка, потім по декілька горошинок перчику у кожну баночку. Він такий простий, але такий смачний, так що запрошую всіх його зробити. По одному зубчику часнику, Роблю практично з кожного року з самої молодості. Так. І тепер беремо по одній столовій ложці гірчички у кожну баночку, щоб помідорки не пліснявіли. По 2 столові ложки цукру, по одній столовій ложці уксусу. Раз. І по одній столовій ложці солі на кожну банку.
Ложечки столові.
Столові, ну хіба не видно? І наостанок по 2 таблетки аспірину. Запам'ятайте так, по одній столовій ложці солі, столова ложка гірчиці, столова ложка уксусу, 2 столові ложки цукру і 2 таблеточки аспірину в кожну баночку. І все. Зелень, як не дивно, сюди в рецепті і не ложиться. Але вони такі смачні, спробуйте. І все це заливаємо простою холодною водичкою із скважини. Потім добре баночку розколочуємо і виносимо в погреб на зберігання. Смакувати можна десь через місяць. Ну, я думаю, до Нового року вони у вас до Нового року не достоять. Перехиляємо. Горчичка не дасть запліснявіти, а остальні інгредієнти зроблять свою справу. Отака краса. Дивіться. Смакуйте і будьте здорові!
І так, друзі, всім привіт! Ще хочемо показати вам рецепт. Ми в минулому році робили такі квашені помідори, також з гірчицею, нам дуже сподобалися. Такі солоненькі, така різкість є у них. Тому ми дуже любили до пюре, до картоплі тушеної, тому і в цьому році також ми його повторимо. Значить, я підготувала, будемо робити в таких відеречках, ретельно вимили їх. На дно відеречка я постелила листочок хрону, потім суцвіття кропу, по 4 листочка, десь 3-4 листочка вишні і смородини. І також я ще вкинула петрушечки трішки і часничку, десь 4 зубчика. Це у нас 5-літрове відеречко. Так, і зараз будемо викладати наші помідори.
Вони вже вимиті, просохли, і будемо їх вкладати. Так тісненько, щоб побільше влізло. Так, два ряди я виклала помідорків наших, і тепер також стелимо листочок хрону. Не цілий, а трішки менше. Половинку я використаю. По два листочка вишні та смородинки. І два зубчика часничку я ще поріжу, так. Ось так. І далі викладаємо. Так, виклали наші помідорчики. Зверху ось так беремо і накриваємо листочком хрону. Ось так. Так, і так само ми робимо з усіма відеречками. Поки що ми їх наповнюємо просто помідорчиками, а далі я вам потім розкажу, який ми сюди заливатимемо розсіл. Для приготування розсолу на наші помідорчики нам потрібно. Так, друзі, на літр води нам треба буде сюди столова ложка цукру, 2 столові ложки солі і столова ложка гірчичного порошку. Банка – це не самий ідеальний варіант, звичайно, колотить, але вже що було під рукою, чисте те і буде. Так буде набагато швидше, ніж ложкою я колочу. Переколотили і тепер заливаємо наші красиві помідорчики. І тепер щільно накриваємо кришечкою. Трішки буде витікати, але то нічого. І ось ми маємо вже в нас такі помідорчики. Потім ми їх опускаємо в погріб. Можна, якщо немає погрібу, можна в холодильнику їх зберігати. Але в нас є погріб, тому ми спускаємо туди, і на зиму вони будуть якраз нам солоненькі, різкенькі, такі, як ми любимо помідорчики. Тому користуйтеся рецептом. Рецепт дуже простий у приготуванні. Всім смачного!